Якось Господь Бог вирішив наділити людей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку заплакану дівчину.
Хто ти? Чому плачеш?
Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові й пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Вороги знущаються з вдів та сиріт. У своїй хаті немає правди й волі.
Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?
Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її.
Є у мене неоцінений дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня.
Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов Червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж настромили у спини, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємося, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі вони твої посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну домівку свою забуває, той долі не знайде в житті.
Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли той засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав?
У рідному краї і небо безкрає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і серце співає, і ріки потоки, мов струни течуть.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
Сьогодні в нас велике свято, 105-та річниця Дня Соборності України, свято рідного краю, свято Нашої держави.
Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна Україна, земля дорога та мила серцю кожного із нас.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили, душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати, батьківщина, ти одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати, батьківщина, ти у нас одна.
Щороку, 22 січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання українства, хто словом і багнетом намагався відродити незалежну соборну українську державу. Ідея всеукраїнської єдності формувалася ще з часів Київської Русі, Галицько-Волинської держави, визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, Гетьманщини. 22 січня 1918 року у Києві на площі Святої Софії зібралося багато людей. У церквах били дзвони, вулицями крокувало українське військо, гучно звучали оркестри, майоріли національні прапори.
Саме цього дня було оголошено документ, що мав назву Четвертий універсал Першого українського уряду, створений 1917 року у Києві. У цьому документі було записано, що Україна проголошена самостійною державою, Українською Народною Республікою.
До цього часу Україна поділялася на лівобережну та правобережну. Польща прагнула приєднати до своїх земель західну частину України, а на східній території зазіхала Росія. Увесь народ був розділений за політичними інтересами. Існували Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка. 22 січня 1919 року на площі Святої Софії у Києві відбулася значна подія в історії українського народу – об'єднання двох суверенних українських держав Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну самостійну соборну державу.
Непростим був шлях до об'єднання. У важкій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності, наш народ не раз переживав гіркі події. Пам'ятаємо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. Саме тому ми повинні знати історію, политу кров'ю і сльозами.
Однією з найтрагічніших її сторінок є бій під залізничною станцією Крути. Подвиг українських юнаків, що своєю кров'ю окропили святу землю, у боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі. Вони студенти, курсанти, школярі, коли виникла потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу.
У тебе, сину, велика родина, велика-велика сім'я. Найкраща країна, твоя Україна, родина твоя й моя. Калина і м'ята, і батьківська хата, безкрайні пшеничні поля. І горда, єдина, твоя Україна, так ніжно тобі промовля.
Гордися, мій сину, я вільна, єдина, трудящий народ наш, я твій, калинова врода і вічний добробут в оселі моїй.
В акті злуки проголошувалося: однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися вікові мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина, незалежна Українська Республіка.
Соборність надзвичайно важлива і символічна, адже об'єднання українських земель – це заповітна мрія нашого народу. Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і частка надії і віри в майбутнє.
Історія перекликається з сьогоденням. Здавалося, давно все скінчилося, давно минуло. Нас знов намагаються поділити на захід і схід. Але ми віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишиться непорушною. Будьмо свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ зможемо досягти мети побудови багатої, вільної і демократичної України.
Якою будуть пишатися наші нащадки.
День Соборності України з 1999 року українці визначають як свято на державному рівні. У розмаїтті синьо-жовтих знамен 22 січня 1990 року наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, щоби послав щасливу долю тобі, народові моєму, щоб освятив жадану волю, що дарував тепер йому. Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро Славутича живе, і заспіваємо: ще не вмерла Вкраїна наша, і не вмре.
Моя Україна, вірю, що дух твій не згасне ніколи. Ти совість народу, незгасна зоря.
Живи й процвітай, моя Україна, для миру, для щастя, любові й добра.
Велична і свята, моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, наберегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.